Усім привітики! І ви потрапили на мій канал Aliska_fun. І це відео розпаковочка паперових сюрпризиків. У мене для вас є одна новиночка, яка називається колекція на сто підписників. Вона трішки в клею, бо я її зробила хвилину назад. Ну, тут всі пакетики, вони такі зі цифрою сто. Але в мене є одна для вас пасхалка, тоді, коли ми будемо вже розпаковувати цю колекцію. Але це згодом. Ну що ж, такі тут є пакетики. Ну що ж, всі інші колекції вам уже знайомі, давайте обирати пакетики. Із колекції колекція на сто підписників. Стоп! А <clears throat> в мене ж сто одинадцять підписників. Я з вас не забула, якщо що. Тому просто треба було округлити, а до ста двадцяти нема сенсу округлювати. У мене немає ста двадцяти, але я надіюсь, буде. Так, беремо такий пакетик, він найбільш-менш в клею. Такий. Хто пам'ятає, то він уже знає за ту пасхалку саме в цій колекції. Давайте зі колекції Звірополіс. Так, стоп. А давайте зробимо жовту розпаковку. Із колекції Звірополіс у нас це жовтий якраз є пакетичок. Ось такий Джуді. Із колекції Одягни дівчинку в стилі Куромі Роблокс у нас залишився такий сірий. Беремо його. Із колекції Вгадай пісню по емоджі у нас такий жовтий є знаком питання. Ось стільки пакетиків нам сьогодні на розпаковочку.
Ось наш каталожок. Ну і що ж, давайте розпочнемо. Так, цю колекцію ми вже з вами пройшли. Яка у нас колекція? Так. У нас в цьому каталожку так реально багато колекцій. Колекція «Вдягни дівчинку Roblox», вона мені реально подобається. Я хочу, щоб вона вийшла нормальною. А то є колекції, які мені реально не подобаються. І в цьому пакетику нарешті у нас є волосся. Тому що як це ми без волосся будемо? Тільки я його придумала, що тупо не знаю, як його клеїти. Тому давайте візьмемо ножиці, трішки підрівняємо наші коси, тому що з цією штукою ми його реально не наклеїмо. Беремо перша частина і друга частина. Тільки вона виходить буде лиса десь. Ну, так собі, звісно, все нормально, крім оцих кос. Давайте їх приклеїмо. З ними щось трапилось, типу. Ну, реально тут біле. Це я робила такі коси чорні, як у Куромі. Взагалі, стоп, у Куромі нема косей. Просто вона в чорному стилі більше. Але що найбільше мені подобається, це ось ці восьминіжки, одяг. <laughs> Коротше, мені все подобається, коси теж. Та супер happy face мені подобається дуже сильно. Ну, взагалі мені всі подобається. Так, наступна у нас колекція. Вгадай пісню по емоджі. Я таки не підписала, що це. Стоп. А я зрозуміла, що це таке у нас. Е... Ти мій сильний люкс. Якщо... Або я ще подивлюсь в інтернеті, що це я малювала, але мені... Але у мене є підозра, що це воно, але не знаю. Ось наш жовтий пакетик. Де він його відкрити? Питання. Я боюсь порвати той сюрприз, бо колекція «Вгадай пісню по емоджі». Тут у нас тупо все рветься. І що це, що це таке? Що я бачу взагалі?
А що тут? А де взагалі сюрприз? Я так зрозуміла, десь він має бути, або оце сюрприз. Так, ну це точно не сюрприз. Ну, тобто оце сюрприз. О, я вже знаю цю пісню. Це, можна сказати, моя улюблена пісня в цьому. Але колекція не сильно мені це подобається. Я робила таку колекцію влітку, і вона була краще, мені здається. Так, у нас тут нічого більш нема. Колекція Звірополіс Зоотрополіс. Ось наш пакетик з Жуді. Давайте його відкриваємо. А що це синє таке? Що? Що це воно порвалось? Так, стоп, давайте перевіримо. А, трошки порвалось, то нічого. До речі, це моє зараз буде улюблене, улюблений сюрприз, якщо я його не порву. І все ж таки я не порвала, це радує. Нам попалась така синя змія, її голова, вибачаюсь, застряла десь там в пакетику. Ось така нам випала синя змія. Так, морковка. Так, давайте її приклеїмо. Ось тут її приклеїмо. Так. Це вона говорить у нас. І ми підійшли до нашої новиночки. Е, дивіться, ну, зараз ми розпакуємо пакетик і буде пасхалка. Якщо що, це не пасхалка, я навіть не знаю, що це. Напевно, я бумагу просто брала, використала назад і все. Ось. І нам випала така штучка. Така штучка, там де написано: підписалося сто одинадцять користувачів. Давайте наклеїмо її сюди. І зараз буде пасхалка.
Так це ж гроші. Зроби квіти і все.
Я давай, я вещи беру.
Так. І далі м, зараз буду показувати пасхалку. Дивіться, раніше, раніше, дуже раніше, ще десь в далекому двадцять п'ятому році, в себе в моїй колекції, дивіться, я робила таку ж саму колекцію, але на двадцять підписників. Я тоді думала, що в мене ніколи не буде сто, але дивіться, я вже роблю в двадцять шостому році на сто підписників. Є різниця. Ну, і на цьому все. Дякую всім за перегляд та всім па-па!